Історія Саші та примарної фортеці Незеру. Озброєний кристалом пам'яті та сферою відлунь, Sasha-дослідник став більше, ніж просто шукачем пригод. Він став архіваріусом забутого світу, що читав історії, приховані в аномальних блоках та ландшафтах. Його наступною метою стало найнебезпечніше з усіх відомих йому місць – Незер. Відлуння цього виміру були особливо сильними. Іноді, стоячи біля лавових озер у звичайному світі, він чув у своїй сфері відлунь примарне гарчання гастів та блейзів. Підготовка до подорожі в Незер була ретельною. Sasha скрафтив повний комплект діамантової броні, запасся зілля вогнестійкості та золотими яблуками. Він знав, що Незер не пробачає помилок. Побудувавши портал з обсидіану, він затамував подих і ступив у фіолетовий вир. Незер, у який він потрапив, був одночасно знайомим і моторошно чужим. Багряні та спотворені ліси простягалися до червоного горизонту, лавові водоспади стікали зі скель. Але тут, як і в звичайному світі, були шрами. Посеред багряного лісу височіли самотні колони з чорнокаменю, ніби залишки величних стін. А в повітрі, окрім попелу, літали ледь помітні напівпрозорі іскри, схожі на уламки зоряних кристалів. Його кристал пам'яті пульсував, ведучи його вглиб цього пекельного виміру. Незабаром він побачив її. На краю величезного лавового озера височіла споруда, якої не мало бути в цьому циклі – Незерська фортеця. Але вона була примарною. Стіни з темно-червоної цегли мерехтіли, стаючи то майже прозорими, то знову матеріальними. Це було могутнє відлуння, що застрягло між минулим і сьогоденням. Коли Sasha ступив на міст, що вів до фортеці, його сфера відлунь ожила. Він почув не просто звуки, а цілі сцени – брязкіт мечів, крики шкелетів, візерів, вибухи вогняних куль і впевнені кроки героя в незеритовій броні. Це було відлуння його власної, забутої битви з минулої епохи. Усередині фортеця була лабіринтом коридорів, що постійно змінювалися. Двері зникали, щойно він до них наближався, а підлога іноді ставала нематеріальною на кілька секунд. Тут мешкали незвичайні монстри. Це були примари спогадів, напівпрозорі фігури блейзів та скелетів візерів, що повторювали одні й ті самі рухи, ніби застрягли в часовій петлі.
Вони не завдавали фізичної шкоди, але їхній дотик викликав потужний ефект забуття, змушуючи Сашу на мить втрачати орієнтацію і забувати, куди він ішов. Sasha зрозумів, що боротися з ними силою марно. Єдиний спосіб пройти – це не порушувати їхній цикл. Він спостерігав за їхніми рухами, вивчав їхні патерни і прослизав повз них у ті моменти, коли вони були найбільш передбачуваними. Це була не битва, а танець з привидами минулого. У самому серці фортеці, у великій залі зі спавнером блезів, він знайшов джерело аномалії. Посеред зали висів у повітрі тріснутий почорнілий череп скелета візера. Він випромінював хвилі забуття, утримуючи фортецю у цьому примарному стані. Це був не просто трофей, а череп відчаю. Відлуння поразки або нескінченної, безрезультатної битви, що колись тут точилася. Навколо черепа кружляла наймогутніша з примар – відлуння візера. Це не була сама триголова істота, а її агонізуюча тінь, що безперервно вибухала і знову збиралася докупи, наповнюючи залу хвилями забуття. Sasha знав, що йому не перемогти цю тінь. Її потрібно було заспокоїти. Він достав з рюкзака кристал пам'яті і сферу відлунь. Спрямувавши їх на череп відчаю, він почав не будувати, а згадувати для цього місця щось інше. Він згадував просте тепло багаття, спокій соснового лісу, смак хліба. Він наповнював це місце, сповнене болю і відчаю, спогадами про мир і затишок. Одночасно він дістав три блоки звичайного піску душ і поклав їх біля постаменту, але не у формі літери Т для призову. Він зробив з них маленький мирний сад, посадивши в нього багряний гриб, знайдений по дорозі. Це був акт переосмислення, перетворення символів війни на символи спокою. Відлуння візера завмерло. Його безперервна агонія почала вщухати. Воно почуло не загрозу, а звільнення. Примарна фантазія перестала мерехтіти і стабілізувалась, ставши частиною реальності. Череп відчаю перестав випромінювати забуття і перетворився на осколок стійкості, артефакт, здатний захищати від ментальних атак і стабілізувати нестабільні об'єкти.
Відлуння Візера розчинилося, залишивши по собі одну єдину ледь помітну сльозу з обсидіану, яка впала на підлогу і зникла. Забравши осколок стійкості, Sasha покинув фортецю, яка тепер була не примарою, а справжнім, хоч і небезпечним місцем. Він не просто перебіг, він зцілив ще один шрам на душі цього світу. Попереду на його чекав безмежний край, де, як підказувала його сфера відлунь, тиша була ще глибшою, а відлуння ще величнішими. Його сага про збирання забутих історій тривала.